Вітаю, друзі, наживо нас слухайте на еф ем Галичина. Хто нас буде дивитися вже в записі на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, обов'язково підпишіться на нашу, на наш ютуб-канал, залишайте коментарі, відгуки. Для нас це максимально важливо. Ваша реакція для нас своєрідний такий фідбек і орієнтир, як працювати далі. А сьогодні поспілкуємося з Євгеном Диким, військовим експертом. І слухайте, оце почув якраз від вас про те, що ми знайшли слабке місце. Сподіваємося, що в ці слабкі місця ми будемо бити чи не кожного дня. Давайте перейдемо трошки до Харківщини та Сумщини, тому що справді дуже цікаво почути від вас тези. От яка програма максимум ворога росіян на харківському напрямку і е, яка важливість у нас взагалі оборони Вовчанська? Як ви оцінюєте?
Е, ну, почнемо з їхньої програми мінімум, бо в них завжди є програма мінімум, програма максимум.
Угу.
От їхня програма мінімум – це е, відкрити нову ділянку гарячого фронту, бо там фронт був весь час, але такий, приморожений. От відкрити нову ділянку гарячого фронту з тим, щоб ми почали туди перекидати резерви, які в результаті не доїдуть там до Часового Яру, до Покровська, де основні бої зараз відбуваються, до Роботина. От і, е, власне, от ми тільки що говорили, що ми знайшли їхнє слабке місце. Проблема в тому, що вони теж шукають наші слабкі місця.
Угу.
І вони знайшли теж наше слабке місце. Наше слабке місце – це брак резервів, от, власне, брак особового складу.
Угу.
От вони побачили, що в них є оця, оця перевага, що в них просто фізично значно більше солдатів, і вони оцю перевагу намагаються максимально реалізувати. Для цього відкривають ще одну ділянку фронту, на якій, на, на яку нам доведеться розтягувати, ну, власне, вже довелося розтягувати свої сили. Вже абсолютно очевидно, що програму мінімум вони зробили. Нам довелося туди кидати боєздатні частини, відповідно, ці частини не доїдуть на інші ділянки фронту. А програму максимум у них от зараз вирішується доля села Липці. Липці чи Липці, от чесно, точно не знаю наголос. От, е, от бої за Липці, це, власне, бої за те, е, чи вийдуть вони на таку відстань до Харкова, щоб далі можна було там окопатися і звичайною ствольною артилерією та градами е, знову розносити житлові райони Харкова. От, от саме кошмарити місто. Бо поки вони можуть кошмарити Харків тільки авіабомбами, і це вони регулярно роблять, але ж їм хочеться набагато більшого, їм хочеться Харків просто методично стирати з землі. Тобто для штурму Харкова у них тут сил нема, вони це дуже добре знають. Не, не двадцять другий рік на дворі, вони навчились рахувати, скільки, скільки треба сил для якого нашого міста. Тобто про похід на Харків не йдеться. А ось підсунутись до Харкова на таку відстань, щоб далі його кошмарити артою, оце їхня програма максимум. І взагалі, в сенсі, це для нас така е, сумна і дуже повчальна історія. От давайте на секунду відмотаємо назад. От е, ось двадцять другого року е, наші Збройні сили отримують наказ на спершу достатньо таку обмежену локальну операцію. Якраз відсунути росіян від Харкова на таку відстань, щоб артилерія не діставала.
Ця операція переростає в обвал російського фронту, в визволення величезних територій Слобожанщини аж до лінії Сватово-Кремінна. От е, це певною мірою стається перелом в ході війни, е, в нас починають вірити, нам, нам йде допомога і так далі. І таке враження, що з одних тих самих подій е, ми і росіяни зробили зовсім різні висновки. І от вони зробили тоді правильний висновок. Вони от тільки тоді, після нашої харківської операції, вони зрозуміли, що немає ніякої ес ве о, що вони дуже нас недооцінили. От після харківської операції вони почали нас поважати, боятися. І вони почали тоді воювати з нами саме як з серйозним гідним ворогом, з яким треба воювати всерйоз, надовго і з напруженням всіх сил. От саме після харківської операції в них почалась і масова мобілізація, і переведення всієї економіки на військові рейки.
Угу.
А ми навпаки, а ми на отій ейфорії, що от, е, ми прожили півтора роки на цій ейфорії, що от ми ж їх тоді так класно погнали, ну значить далі все буде добре, треба просто спокійно чекати, переможенька прийде. І от зараз коло замкнулось. От зараз знов у нас задача не допустити, щоб вони вийшли до Харкова на таку відстань, з якої вони артою будуть зносити місто. От е, через півтора роки ми їх маємо допустити на ті самі позиції, з яких півтора роки тому гнали.
Угу.
І це закономірний абсолютно того, як ми прожили ці півтора роки і як вони.
Пане Євгене, Євгене, на... Угу, угу.
І от не пізно зараз зробити з цього висновок.
Пане Євгене, в нас не так багато часу залишається, але я ще хочу якраз поговорити про резерв, тому що багато про це говорять, про те, що в нас є брак і особового складу, був е, брак трохи техніки, зараз кажуть, краща ситуація. І я ще раз нагадаю нашим слухачам, що ми спілкуємося з Євгеном Диким, хто нас буде дивитися вже в записі на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, обов'язково залишайте коментарі, відгуки, а наживо можете нас слухати на радіо еф ем Галичина. Отож, пане Євгене, практично завтра, можна так сказати, такий день своєрідний ікс для багатьох. вісімнадцяте травня, багато про нього говорять, я думаю, ви погодитеся. От закон про мобілізацію, чи вирішить він от ситуацію з резервами, тобто з тою кількістю людей, яка потрібна зараз і на Харківщині, і на Сумщині?
Я взагалі не бачу в прийнятому закона про мобілізацію. Це закон про деяке впорядкування військового обліку. Це теж дуже треба, бо, ну, бо власне з цього починається. Для початку ми маємо хоча б знати, скільки нас кого є. Але це перший пів крока в напрямку мобілізації. На жаль, поки що не проголосовано дві, на мою думку, абсолютно ключові норми, без яких далі все не працює. Це, з одного боку, норма про встановлення граничного терміну служби, оті самі тридцять шість місяців, які викинули з закону буквально в останню секунду. І також не проголосовано е, норму про криміналізацію відповідальності за ухилення з військового обліку. Тобто дуже ключова проблема, яка стримує нашу мобілізацію. От перед яким вибором зараз стоїть людина? Або одягнути форму невідомо на от, ну, От якщо війна закінчилась за рік, тобі повезло, якщо за десять, тобі просто не повезло. Тобто ти купуєш квитка в один кінець. Або альтернатива, ти платиш штраф. І те, що той штраф був тисяча сімсот гривень, а стане двадцять п'ять тисяч, це абсолютно нічого не міняє. Е, вибір має виглядати абсолютно інакше. Ти маєш віддати три роки свого життя заради того, щоб твоя країна не зникла з карти і щоб її не окупували вороги. І ти маєш вибір віддати три роки життя в формі і повернутися героєм, і знати, що через три роки тебе замінять. Скільки б довго ця війна не тривала. Прийде ще ці три роки прожити тебе за спиною. Або альтернатива, ти маєш ті самі три роки віддати, але вона робоча сила на зоні. От, от такий вибір зробити в один кінець або штраф. І, на жаль, поки все ж таки е, обидві ці поки з законів випали, а Рада просто побоялася їх голосувати. Тому поки, чесно кажучи, я бачу от перші кроки в правильному напрямку, це впорядкування обліку. Але без оцих двох, е, ну, саме принципових змін, боюсь, що ми сильно не зрушимо.
Від вас дуже цікава теза прозвучала, насправді, про три роки. Це десь певне навіть розуміння для військовозобов'язаних, для всіх чоловіків, от яка перспектива. Е, от, пане Євгене, наостанок, насправді, от яку кількість військовозобов'язаних має у нас бути, тобто наразі, і після цього вісімнадцятого числа, от скільки має бути поповнення, от яке число орієнтовно? Так, скільки набрати, скільки набрати?
Дивіться, да. Військовозобов'язаних у нас стільки, скільки є. Це, власне, демографією визначається. Це маємо порахувати якраз.
Угу.
Оцінки взагалі ніби, ніби порядка чотирьох-п'яти мільйонів. Ніби. От, але це оціночне. От є сподівання, що матимемо точну цифру через два місяці, тобто в межах тих двох місяців, коли мають зареєструвати. От. А скільки треба набрати, ну так це Залужний ще озвучував. От е, нам дуже, е, нам критично потрібно було ще в кінці того року набрати швидко півмільйона, а далі набирати тисяч по двадцять кожного місяця. А так з того часу пройшло вже понад півроку, коли не набирали, тобто потреба стає тільки більш гостра. І е, коли там деякі наші топ-посадовці казали, а, а от нам не показали розрахунків, чому така цифра, слухайте, е, давайте просто подивимось е, по той бік поребрика. Е, осінь двадцять другого, велика мобілізація чотириста п'ятдесят тисяч за один раз. Далі весь двадцять третій рік е, по тридцять тисяч на місяць. Тобто це е, загалом скільки у нас виходить, е, е, ну вони там десь порядка е, п'ятсот-шістсот тисяч виходить, що вони набрали е, ще за рік. Е, і е, наразі продовжується оця повзуча мобілізація по двадцять-тридцять тисяч на місяць, плюс є наказ Шойгу набрати додаткових триста тисяч примусових мобіків. От в березні місяці стало відомо про, про, про цей наказ. Тобто загалом вони десь мільйон-півтора доставили е, власне, до строю.
От, е, ну, а оскільки ми воюємо з ними на одному технологічному рівні, у нас, вибачте, з ними не така різниця, як у НАТО і моджахедів. От ми з ними воюємо технікою одного покоління, одні типи, навіть інколи одні моделі. З цього автоматично витікає, що нам потрібна співставна кількість бійців, не обов'язково один в один.
Угу.
Але зараз на фронті співвідношення один до семи, один до десяти. І це не так воювати дійсно не можна. Тобто ми маємо орієнтуватися на їхню кількість і хоч от приблизно стільки своїх мобілізувати.
Почули вас. Почули вас. Наживо могли сьогодні спілкуватися на еф ем Галичина з Євгеном Диким. Я дуже дякую вам за розмову, за такі важливі насправді меседжі. Хто нас буде, друзі, дивитися на ютуб каналі еф ем Галичина Аналітика, обов'язково залишайте коментарі, відгуки. Я називаюся Ремо Чуйко, всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.